Вітаю, друзі! Восени готую страви з гарбуза кожний день, бо ці страви смачні, корисні, красиві, адже оранжевий колір – це символ життєвої енергії, радості і тепла. Оранжевий колір покращує настрій, що немаловажно для нас, особливо восени. Тож сьогодні готую гарбузову кашу. Існує безліч рецептів її приготування. Я ж хочу поділитися з вами, як я готую цю смачну вітамінну страву. 500 грамів почищеного гарбуза нарізаю на невеликі шматочки. Додаю 50 мл води, столову ложку цукру, розмішую, ставлю каструлю на вогонь, після закипання зменшую вогонь до мінімального і тушкую до готовності гарбуза, до м'якості. Поки тушкується гарбуз, варю молочну рисову кашу. Я варю в мультиварці, мені так зручно. В чашу наливаю 500 мл молока, додаю 120 г гарно промитого рису, столову ложку цукру, щіпку солі, розмішую, ставлю варитись на режимі молочна каша. Гарбуз зварився, блендером перетираю його на пюре, додаю 10 г ванільного цукру, рисову кашу, розмішую. Можна додати ще вершкове масло, родзинки. Далі можна варити кашу на плиті. Я ж готую в духовці в глиняних горщиках. Вважаю, що каша так буде смачніша. Горщики ставлю в розогріту до 200 градусів духовку на 20-30 хвилин. А тоді духовку виключаю, а горщики залишаю в духовці на 3 години. А тоді вже можна пригощати родину такою смачною стравою. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.